Бо я Господь, Бог твій, що держить тебе за правицю.
Господь береже мене і нічого мені не бракуватиме. На місті зеленім там Він оселив мене, коло води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імени свого. Бо коли піду навіть у тіні, не боятимуся зла, бо ти зо мною. Жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготовив передо мною стіл на очах гнобителів моїх, ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що упоює, найкраща, і милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся в домі Господнім на довгі дні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.